В цьому залі чотирнадцятого жовтня у нас відбулася, напевно, наша найбільша мрія з Сергієм. Ми поєдналися і фактично я стала його дружиною. Я пробула його офіційною дружиною тільки три тижні. На дев'ятий день після його смерті. Було рівно місяць, як ми з ним одружилися. Йому завжди казала: кохання моє, через тебе стала сивою. Кажу, кожен мій сивий волосок – це кожен день під якимось сильним стресом, якимись емоціями, тому що постійно переживалося. Особливо він, у нас були кілька таких випадків, що він прощався зі мною. Наші стосунки, такі міцні, вже почалися під час війни. За ці двадцять місяців було різне. Він намагався вирватися до мене хоч на кілька днів. Він, коли перший раз їхав у вересні місяці, він уже їхав до мене з обручкою. Вони зупинялися в Дніпрі, вони спеціально купили її. Я його тоді обняла. Він каже, ну ти так і не сказала. Я кажу, я згоден. Це було вересень двадцять другого. Через рік, в двадцять третьому році, в жовтні, ми одружилися. Він в війні пройшов практично все. Він і ходив на вилазки, він займався довозом забезпечення. Ну, водієм він був реально найкращим. Навчився їздити по Авдіївці без, без світла. Були випадки і під обстрілами вони, були випадки і без лобового скла зимою, коли сніг іде прямо <laughs> в очі. Більше півроку він уже був дроністом і був вибраний сто десятої бригади на тритижневий курс для того, щоб бути інструктором. Після Іспанії йому запропонували їхати на три місяці в Німеччину, теж на навчання, але він не захотів. Він завжди казав, вони не мають мене чому навчити. Це я їх можу навчити.
У початковій школі він вчився дуже гарно. Він взагалі дуже розумна дитина була, і в нього там не було якихось проблем з наукою. Він завжди любив машини, він любив техніку. Він дуже швидко почав їздити. Він ще брав вже батькову машину. Навіть так було, що,
Що батько не знав.
що батько не знав. Не було чогось такого, би було щось такого. От від, прийдіть, він там щось накоїть. Прийдіть, ваш син прогулює уроки. Так. <laughs> Таке було.
третього березня двадцять другого року. Вечором подзвонив мені і каже: мамо, я завтра йду на війну. Його ніколи ні в чому не можна було зупинити. Він знав, чого він хоче, і він туди, туди йшов. Я ранком прийшла на зупинку, там провожати, провела його. Ну і довший час він мені просто скривав, що він в Авдіївці, хоч насправді він вже там був.
Ми тісно спілкувалися кожного разу, коли він приходив, це завжди були зустрічі, це завжди були, знаєте, такі хороші емоції, це, це така була людина хороша. Коли він був, ніколи ніхто не сумував. Знаєте, що було найтаке е, абсурдніше? Тому що ми тут завжди всі переживали, ми боялися. А він, він не боявся. Він жив тут вже і зараз. І він заставив нас всіх переоцінити цінність життя. Був справжнім військовим. Там, де потрібно, він воював, а тут він показував, які, як ми маємо жити і яка дорога ціна кожної хвилини нашого життя. На війні Сергій, він не тільки воював, він ще й майстрував. З тих підручних матеріалів, які були просто в нього під руками, він ще старався щось зробити корисне для своїх побратимів. Людина без ніякої освіти змогла зробити такий хороший сувенірний виріб. Ці тризуби, вони були спрямовані не тільки просто як для задоволення, це був сенс у тому. Речі, які потім продавалися, на аукціонах виручалися кошти.
Ми з ним були знайомі дев'ять, дев'ять місяців. Але таке враження, що ми зналися ціле життя. В Сергія позивний було чудо. Що би не сталося, що би не було, він завжди з усього він знайде вихід. Не було такого, аби він падав в паніку. Бойовий дух в нього такий був. Навіть не можу сказати, що його вже немає, завжди чекаєш його дзвінок, що він може подзвонити.
Дуже важко. То навіть не можна передати словами. Останній тиждень він так, як ніби щось відчував. Він всім подякував, з усіма попрощався.
Це, наскільки я знаю, це був приліт у будинок, в якому вони були. Це було десь десята ранку. Мені подзвонив наш побратим, що ми разом служили. І каже мені: Стьопа, Сергія вже немає. Я кажу, як немає? Я кажу, що ти таке говориш? Кажу. Було тяжко повірити. До останнього не вірилось, поки не приїхав до нього на могилу.
Не так часто, як би хотілося, але так.
І він все каже, все буде добре. Він так завжди говорив, і так, і так він постійно каже, все буде добре. Він завжди сниться живий. Я навіть його питалася, ти живий? Він каже, так.